Ми співали всі разом.
Коломиї, так?
Коломиї, а я ж. А це вічний керівник. Вставай, вставай.
Ви керівник?
Олеся. Олеся. Ні, ні, Олеся моя підопічна, але вона... Я не знаю, як то має бути.
Так, е, та чого просто? Скажіть пару слів, як вам Надвірна, як вам фестиваль,
Найкерівник каже, як Надвірна йому.
як фестиваль.
Слів нема.
Слів нема.
Оптимізмом серце переповнено.
Такі фестивалі необхідно проводити.
Прошу.
Фестивалі, кажуть, ці просто необхідні.
Фестиваль – це давній фестиваль. Надвірні його поновили на високому мистецькому рівні і патріотичному, і так далі. Велике нам свято у Надвірні. Капела «Жайвір» вітає всіх надвірнянців.
Капела «Жайвір». Давні і молоді співаки, давні, придавні і вічно молоді <laughs> співаки.
Ось наша е, Леся,
Волонтер. Волонтер. Що не послав?
волонтерка.
Треба сказати про те, що нам дуже подобаються організаційні моменти цього фестивалю і за що ми дуже вдячні організаторам. Молодці.
Вже маємо досвід, бо ми перші ті фестивалі, то трошки було нагромадження, а цього разу
Браво!
дякуємо, дякуємо.
Народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Червона калина» будинку культури села Балинці Снятинського району під керівництвом Уляни Міщенко нагороджується дипломом лауреата та подарунком.
Коломияни наші дорогі коломияни. І, і зарічани, і пірятинці. А що? Та ми, ми все. Яка?
Керівник Микола Харук.
Тепер лише має на спомин, на спомин його цю.
Пісня УПА «Ой на горі на високій».
Так, добре. Добре. Дякуємо, що ваші твори звучать в наших колективах.
Представте колегу. Представте колегу.
Роман Хімей, а тепер не знаю. Заслужений працівник культури. Вау, та я так, ой, ой, Боже. Вчора дістав, вчора дістав заслуженого працівника культури.
О, я вас вітаю.
Заслужив нарешті. Заслужив.
Успіхів вам зараз на сцені.
На сцену запрошую народну аматорську чоловічу хорову капеллу медичних працівників Коломиї «Жайвір», керівник Михайло Гринюк. В сорок третьому році. Солісти Том Ткачук та Антон Яцик.
Році ми йдемо у бій за Україну, за нарід свій, армія УПА у серпні Вступає за Україну, за рівні права. Армія УПА у смертний бій вступає за Україну, за рівні права. Ми, партизани, лавами рушаєм, а за нами встане пробуджений народ. Армія УПА у смертний бій вступає за Україну, за рівні права. Армія УПА у смертний бій вступає за Україну, за рівні права. Сурми вже заграли, серці обізвались, вітер свободи на стяг обвіва. Армія УПА у смертний бій вступає за Україну, за рівні права. Армія УПА у смертний бій вступає за Україну, за рівні права.
Україні слава! Солісти Микола Данилюк та Іван Липчук.
Неділю раненько сонце ся крижує, українське військо окопи будує. Слава Україні і героям слава, хай живе Бандера і наша держава розцвіта. Окопи, окопи, жаль вас покидати, як вас було тяжко в зимі будувати. Слава Україні і героям слава, хай живе Бандера і наша держава розцвіта. Ми вас будували за одну зиму, тепер покидаєм за одну Хвилину. Слава Україні і героям слава, хай живе Бандера і наша держава, раз і два. Як козаки славні, стрільці січові, вірно служать УПА, хлопці молоді. Слава Україні і героям слава, хай живе Бандера і наша держава, раз і два. Слава Україні і героям слава, хай живе Бандера і наша держава, раз і два.
Подарунки та диплом лауреата народній аматорській чоловічій хоровій капеллі «Жайвір» та керівнику Михайлу Гринюку.
Представтеся, звідки ви приїхали?
Лісний Хлібичин Коломийського району, будинок культури.
Поки що на даний момент хор без назви, вони думають над цим. Так, Керівник хору хто?
Так. Володимир Притуляк.
Також він.
Я тебе заправиться.
Як ви підбираєте репертуар? Як ви використовуєте репертуар, власне, для таких фестивалів патріотичних?
Що?
Як ви підбираєте репертуар для таких фестивалів?
Ну, дивимось, працюємо.
Козацька пісня, гей, наливайте повні чари.
Ну, що головне показати в цьому фестивалі?
Патріотичність, на, на наш дух, наш запал.
Але разом з тим ваші пісні унікальні, старовинні, так?
Так. Так, так.
Звідки ви їх берете?
Звідусіль.
Відкопуєте, скажімо, як реліквії такі, так?
Так, так.
Добре, знімаємо репетицію. Чому, чому вирішив співати патріотичні пісні і чому такої тематики?
Я українець.
Ну, що найголовніше для вашого колективу в такому фестивалі? Що показати треба? Може, ти скажеш?
Ну, ми вирішили виступати, співаючи патріотичну пісню, тому що ми є справжні патріоти своєї країни і хочемо показати своєю піснею, що ми дійсно такі є.
Все, молодець.
Мене менше.
Успіху вам!
Дякую.
Керівник Володимир Притуляк. Пісня УПА «Марш куреня Бойків».
Світить місяць понад темним лісом, буйний вітер кругом завівав, із гір Карпат ярами на долину, сотня повстанців гордо виступав. Гей, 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 сотня повстанців гордо виступав. Гей, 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 сотня повстанців гордо виступав. Лине пісня до круги бадьора, кожний тисне зброю у руках. Дівчинко, шумлять карпатські гори, веселий усміх грає на устах. Гей, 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 веселий усміх грає на устах. Гей, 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 веселий усміх грає на устах. Тремтять кати, почувши брязкіт зброї, юний корляк і месників за кров. Стає народ, що сходить сонце волі, вже досить мук, недолі і оков. Гей, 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 вже досить мук, недолі і оков. Гей, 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 вже досить мук, недолі і оков.
Чорна хмара за лиману.
Висипали запорожці лиман чорним крилом. Грай же море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мріє, а козакам цього тільки треба. Пливуть собі та й співають, риба пролітає, попереду сам отаман, мене куди знає. Відкрутивши чорні вуса, загухочу крилу. І овсянку чорні скали, нехай ворог гине. Не сіноку отамане, а нове молоці. А у царя до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом загріло. Спасибі вам.
Закипіло синє море вздовж байдака, знову походжає пан отаман і на хвилю мовчки поглядає. Знову закипіло синє море вздовж байдака, знову походжає пан отаман і на хвилю мовчки поглядає.
Браво, браво славним легіням! А я знову вручаю диплом лауреата та подарунок народному аматорському чоловічому вокальному ансамблю Будинку культури села Лісний Хлібичин Коломийського району та керівнику і солісту Володимиру Притуляку.
Готові, вирівнялись? Вже ніхто не чує. Пішов, перший пішов. Улибаємося. Другий пішов. Покрутилися.
Давайте я вас тепер. Давайте я вас тепер.
Увага!
Який об'єктив дивитися?
Який хочете.